Доброго дня! Діти, сьогодні ми розглянемо тему, яка дуже часто зустрічається, особливо при розв'язанні олімпіадних задач. І так, тема подільність цілих чисел. Ви вже знаєте, в 6 класі ви вивчили ознаки подільності на 2, на 5, на 10, на 3 і на 9. Сьогодні ви дізнаєтеся більш широко, познайомитеся з ознаками подільності на інші числа, тобто на 7, на 11 або 13. Які ж числа розглянемо, діляться на 7, 11 або 13. Натуральне число А дорівнює АН помножити на АН мінус 1 і так далі, А друге, А1, АН ділиться на число 7, 11 або 13 тоді і тільки тоді, коли на 7, відповідно на число 11 або 13, ділиться ціле число. Різниця між числом, записаним з допомогою трьох останніх цифр числа А, і числом, записаним усіма рештою його цифрами. Наприклад, розглянемо приклад. Наприклад, візьмемо число 553 тисячі 371 і поділимо його на 13. Це число ділиться на 13, тому що, як вже було сказано, від числа 3, від останніх трьох цифр 371, 371 віднімаємо попередні три цифри 553. Ми отримуємо від'ємне число, тому що від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого модуля. Дорівнює 182. Мінус 182 ділиться на число 13. Отримуємо мінус 14. Мінус 14. Мінус 182 також ділиться на 7. Мінус 182 ділиться на 7. Поділити мінус 180 на 7 також ставимо від'ємний знак, тому що від'ємне число ділимо на додатнє, отримуємо мінус 26.
Мінус 26. Часто при розв'язуванні задач на подільність чисел доцільно застосовувати формули скороченого множення, тобто різницю квадратів а квадрат мінус b квадрат, а також суму і різницю кубів. Розглянемо завдання, які були на олімпіадних завданнях, на олімпіаді, завдання із олімпіади і ознаки подільності де використовуються формули скороченого множення, а також винесення спільного множника за дужки. Ось розглянемо таку задачку, діти. Число а додати 2 ділиться на 5. Довести потрібно, що 3а плюс 16 також ділиться на 5. Так, це вже ми.